Доброго дня, дорогі друзі. Наразі в мене є такий автомобіль в продажі. Військові пригнали для військових. Range Rover на М57 двигуні. Це 3-літровий дизель, надійний. В принципі, машина обслужена, викрашена в зелений колір. Фотки зараз я вам добавлю до цього автомобіля. Подивитися можна в Києві на Борщагівці. Що кого цікавить, контакти залишу також в описі відео. Напряму зв'язуйтесь з людиною, або можете і зі мною зв'язатись, в принципі, без проблем. Це мій добрий знайомий. Тому, кому потрібно, звертайтеся. Ну і ще буде далі там відео про огляд пошуку Passat. Гарний Passat знайшовся. Тому приємного перегляду. До скорих зустрічей. Всім гарного настрою. Хай закінчиться війна. Добрий день, дивіться, тут є такі от трошки пошкодження бамперу знизу. Це раз. Машинка вся в рідній фарбі, окрім водійської дверки. Водійська дверка фарбувалася, але, ну, коротше, не критично. Ніяких. Тобто крило і двері рідні, тільки, коротше, тільки сама дверка, косметика. А так, в принципі, виглядає непогано. Машинка підготовлена. Все тут супорта недавно крашені, обслужена. Салон відхімчищений. Ну, коротше, все так файно зроблено, все намито. Мотор чистенький. Єдине, типу, запуск щось такий, ну, можливо, що стояло, то акум треба, щоб трохи попрацював. В остальному салончик охайний. Салончик охайний, сідушки без заломів, без зірок, без нічого. Ну, коротше, зараз ще проїдуся, але так візуально по машинці. Ну, якби водні дані вже гарні. Так, резина. Резина одна? Да. Резина одна літо, але в принципі нормально. Зараз рік тільки. Але 17-го року. Ну, таке, на літо можна поїздити, але. Ну, коротше, зиму прийдеться, ну, купувати все одно. Так, багажник теж тут все почищено. Запаска, комплект, але на железяці. І колесо Michelin. Таке діло.
Так, по водійській стороні кермо в гарному стані, навіть в дуже гарному. Сідушка нормальна, ремні без проблем, ніяких розсатувань нема. Ну, коротше, машина відхімчищена. Так, ну далі да, ще по технічці зараз гляну. Так, дивіться, коробка перемикається нормально, кнопка старт-стоп, підігріви працюють, кондьор працює, по ходовці проїхалися, по ходовці нічого не стукає. По факту, ну, непоганий варіант, як для покупки, в принципі, може бути. Автохолд, електроручник працює. Ну, якби єдине, що нема електрорегулювань сидінь. 4 стеклоподъёмника, ну, коротше, все в остальному непогано.